Всім привіт, з вами Діма сорок дев'ять років. Сьогодні ми граємо в діктаторс ноу пейс, продовжуємо захоплювати весь світ. Погнали! Все, ми вже почали грати. Ось так я розвинувся. Як звичайно. <laughs> Добре. Тільки що зараз пограв, тренування було сьогодні. Сьогодні я ще захопив от Гватемалу. Ще захопив Замбію. І тепер в оточенні Ботсвана, Танзанія і Ефіопія. Ні, ну подивіться, ну як вони можуть бути не в оточенні? От. Кр- мої країни їх окружили. Ну, як я їх захопив. Я їх захопив і я їх окружив. Отак. Коротше, я всі території у Туреччини забрав і Шрі-Ланку забрав. Британія мені її віддала. <laughs> По спеціальним наказом. Треба було віддавати непомирним способом. Ви поняли. Як. Війна. Ну та, я захопив її. Та й що я це зразу не сказав? Ай, коротше. Я Ісус, блін! Куди летиш? О, ще я, до речі, захопив Фінляндію вчора, Естонію, Латвію, Литву і Білорусь. І Польщу вчора стукнув ядеркою. Але, до речі, я баг зробив з ядеркою. Дивіться, нажимайте на ядерну бомбу. А, так, так то, а, це треба, щоб, щоб була реклама на ту ядерку, от тоді вже можна буде цей баг зробити. Бляха-муха, боже, чого я не згадав про це? <laughs> Ще я Австрію позавчора забрав і звільнив Чехію. Захопив нашу батьківщину. От якби там було можна розвивати країну, дивитися на мешканців і так далі, будувати будинки всякі, то я би зробив все набагато краще. Але так як вони роблять повстання проти мене, то я нічого кращого робити не хочу. Правда, я там живу сам. Ну, це вже другі справи. То, що я там живу, це вже зовсім інакше. Так, кого би ще забрати? От Папуа Нова Гвінея моя. Хочете, ми зараз можемо позлити Бетмена. <laughs> Заберемо просто Малайзію і будемо кайфувати. У мене поки що повністю є сили. Хоч, все, я, я злю Бетмена. Нападаємо. <laughs> Злим Бетмена просто. Бетмен там, напевно, в шоці. <laughs> Як почув заявку війни від Китаю.
Він там сидить в себе на кріслі, кайфує тут. Бамц! Китай напав на Малайзію. От я зараз можу провести з ним стрім, спитати, що то, чи він ще якось на то відреагував. І я думаю, що він просто тако. <laughs> Якщо дізнається, що це я напав на нього. Все, ми виграли війну. Так, що там у них? О. Ого. Три золота буде приносити. Нормально. Так, прокачкою треба зайнятися. Ну, я все прокачаю і продовжимо. Ну все, я все прокачав. Це було не дуже довго. десять секунд, напевно, зайняло, я не знаю. Ну, точно не хвилину. Я швидше, ніж хвилину справився з тим. Та це всі справляться навіть за секунду. Про. А, я... В мене епідемія. Я не знаю, на кого нападати. <laughs> Опа! Клієнтик, клієнтик. О, я хо... Ні, я хотів інакше зробити. І еть, і пам! О! Тільки отак я мав на увазі. Ой. О! І отак вже. Пам! Отак я хотів. Але в мене не вийшло, бо я до цього не здогадався. Боже, чого так наші солдати довго пливуть? Де вони? Що я так довго? Господи. Колумбія. Пабло Скабара. Добре. Повстанці та... Та повстанці бушують. Скільки в них там? Тридцятку ми сорок візьмемо. На десять більше. Все, тут суєта, тут м'ясо повне. Чи такий хороший шматок мені хочеться забрати. Я хочу зробити конкретний обстріл пів... Південної Америки. Ну, це коли я захоплю всі країни, крім ось цього шмат... крім ось цього шматка і Бразилії. Оце вже конкретний обстріл Південної Америки. Іди сюди, зараза ти така. Зараз я напам'ятав, у нас нема світла! десять тридцять чотири зараз! А я не знаю, коли включать.
Все вже є прокачано. Ну, щось не хочеться на цю республіку нападати. Я на тебе нападу. Нападу. Та. А. <laughs> А для цього знадобиться багато грошей. Вони на мою Фінляндію нападають. Добре. Скільки вони там сил буде? Ніфіга собі вони набрали. <laughs> Мені треба тут сорок взяти. Ага. Значить, тут тридцятку і тридцятку. Все. сорок, тридцять, тридцять. Нормально. Де то повстання? Тільки хотів подивитися на Пабло Ескобара. Блін, нафіг я... <laughs> Нафіг я цей виключив звук. Та й це потрібно, щоб чути мене було нормально. Та й не чути вистрілів на всякі випадки. Ну і так я якось граю. Без звуку. Без звуку мені і так краще. Мене голова болить і не буде боліти. І я, і ви мене нормально не чули, і будете нормально чути. Так. Чекаємо, дивимося за ними. Що вони тут? Ну, в принципі, можна взяти і прокачати повстанців. Потім десь колись можна напасти. Ні, ну, ні, ну подивіться. Ну як, ну як нам з такими силами не нападати? Подивіться, скільки в них, і зрівняйте з моїми. Ну, у нас явно більше. Мені здалося, що вони вже напали. А ні, вже нападають! Блін! А, ну ми їх розмотаємо. Я тут все прокачав. Все буде норм, надіюся. Ми їх розмотаємо і все буде кайфово. На! По кацапам вдарив. <laughs> Біла смерть наша! Сімо Хяюке! Хто не знає, це був фінський снайпер, який воював проти радянських військ. Та Радянський Союз колись нападав на Фінляндію. О, я, до речі, завоював Німеччину і таким образом звільнив Танзанію. А я, а як я до того не додумався сказати? Ай! Ну добре, продовжуємо грати, бо я щось тут один монтажик завів. Ну добре, це не монтаж. Я не вмію монтажувати ролики.
<coughs> Так. Ну, більше мені нема кого злити з друзів, того що всі друзі мої більше живуть в Америці. Спайдермени військові, вони в Америці, а єдиний Бетмен в Малайзії, а Малайзія була слабша. І ми позлили Бетмена тільки в ітогі. О, в принципі, ну, не знаю. Нігерія. Нігерія рухнулася. В тому ролику шуміла і сьогодні шумить. Ми сорок візьмемо в таких випадках. А! Мене заглючило чуть-чуть. Ну, я це не зразу замітив. Не дали мені прокачати повстанця в Уругвай. А я таки не хочу. <gasps> Можемо на Парагвай зразу взяти і не паритись. Все, нападаємо на Парагвай. Знали не далося! На! На, блін. А! Летів. О, ми йдемо. Давайте, хлопці, бомбіть їх, бомбіть. Та, зараз будемо бомбити. Боже, яка Африка? О, ядерка! Ядерка! А давайте зараз вдаримо по Іспанії. Ой, блін. Давайте зараз по Іспанії вдаримо. А ні. По Америці, по Америці, та-та-та-та-та. Оце буде хороша ідея. Ми можемо військового позлити. Спайдермена позлити. Все, запускаємо. Ма, лети! Моя хорошенька! Лети, моя мила! Розбомби їх нафіг. Блін. А там вже Байден, який допомагає Україні. Блін! Я затупив! Але все одно треба стати диктатором. <gasps> Співало! Це вибухнуло і там вибухнуло. Ну, ми, ну, ця територія поки що не наша, але вони значно ослабшали. Дивіться, вони слабі стали. Ми можемо прокачатись. Що це було? А, ми Нігерію повстанців подавили. Добре. Так, де тут наша Нігерічка? Все. О, а ми ще можемо повстанців в Америці прокачати.
Ядерка за рекламу. Не получиться. Ой, я бачу, тільки що зробив, ви бачили? Може, в принципі, отак зробити. І потім наших так само. Та йоп моя! Туреччина. шість нуль нуль. У тебе нема що завойовувати. Вони на Багамські острова нападають. Ми їх розмотаємо. У тебе нема що завойовувати. То просто... Просто залишимо так це діло. Так, будемо уже нападати на Об'єднані Арабські... На Сполучені Штати Америки. Переплутав з Арабськими Еміратами. Ой, блін, я нечайно вебку виключив. Прийдеться без вебки грати вже. Ну нічого. І без вебки дограємося. Якщо ви не знали, то Америка більше. От, навіть по, контрі... по контриболсам це завідно. Дивіться, яка Америка... Який Амер... Да. Який американський контриболс? Да! Yes! Yes! Моя мрія виконана є! У! Тепер військові із спайдерменами позили. Їх всі. <coughs> Боже, як це круто. Я дві най... найбільших країн забрав. І тим більше, вони більші за Китай. І остання найбільша країна це є Бразилія і Канада, Гренландія. І що ще? Індія по ширині, отак вона лізе. Ну, приблизно вона і чуть-чуть Монголію перетне кордони. Якщо Індія би лежала всередині Китаю, то вона би чуть-чуть перетнула кордони з, Монголі... з Монголією. От знаєте, я побачив якісь секретики в перег... Google перекладачі. Я побачив там кримсько-татарську мову і чеченську мову. Я провірив і ніфіга не прослухав. Це якісь секретики вони від мене скривають. Реально. Секретики. Щоб їх розмотали. Секретики від мене скри... Канадський острів! А, в Канаді теж нема ніку. Значить я... Дивіться, Велика Китайська імперія. Великий китайський імперіалізм. А, ми з Філіппіни звільнили.
Та, але. Угу. Ми можемо, в принципі, нападати. Буде такий, як наш маленький островок, на якому, на якому буде вимишлена військова база. Приблизно такий маленький островок, як в Японії. От, наприклад, в Японії зараз є Тайвань, і вона там збудувала спеціальну базу. Так само і ми зараз завоюємо Філіппіни і збудуємо там вимишлену базу. Ми насправді не збудуємо, в мозку збудую. Хм, в голові. Уявну базу. Іди сюди! Добре. Що, розробник Бруней сюди? Блін. Чого розробник сюди Брунеї не поставив? А то чого Люксембурга нема? Йо! Майо! Та це пришибнутись можна. Я, я придушу зараз! Боже, скільки в них сил! А, що я дивлюсь, ми можемо шістдесят взяти. І буде все норм. Отак. Чому мені відшибатись? Ні, реально можна відшибнутись, бо дивіться, у них майже повно. Це дуже складно. Вони завжди так прокачуються чомусь. Щось уже. Німеччина буянила, захоплювала мої території, тепер вони буянять повстанцями. Що то німці такі? Хочуть повернути третій рейх? Ні, не віддам я вам його. Третього рейху у вас не буде. У вас буде, не знаю, я не хочу це говорити, бо мене ще заблокують <laughs> за порушення правил спільноти. Я, тому я не буду цього говорити. Що у вас там? Ну, в принципі, так. По реальності, там, по мові, по лицям, то я люблю німців. Так? І американців теж, і британців, і французів. А! Боже, і Польщі, і поляків, і українців. І деколи... Ні. Ніколи. Деколи навіть з Китаю долюблюю, з Японії також, з Кореї якоїсь там. Добре, негрів я не дуже люблю. Ми по тобі вдаримо, Іспанія. Боже, а вони на Беліз нападають. Скільки там Беліз прокачаний хоч?
Скільки там? А, норм. Ми їх розмотаємо в Белізі. А ну може. О! Ми подавили. Боже мій! Двох солдатів нам лишили, а всіх рештих перебили. Ніфіга собі. Було шістдесят і залишили нам двох. Вони нас добре набили, до речі. Так, я це скажу. О! Ми ж можемо напасти на Данію. Такий також хороший островок. Тут ще Німеччина під нашою владою, так то Данія може добре до нас зайти. Тут Німеччина біля нас. Чого вона тут така незалежна? Ми можемо її забрати. І ще плюс ми зможемо е, захопити ще Швецію, то що, бачите, вона тут поєднана з територіями. Можемо з'єднати Швецію і Данію разом. А від Швеції вже Норвегію. О, получиться така від Балтика. Ось тут Прибалтика, а Фінляндія, Швеція, Норвегія і Данія від Балтика. Я придумав. От у нас тут Європа, там Азія, там Африка, там Південна... <coughs> Боже мій. Добре, що ви це не бачите. Там Південна, Північна, там Південна і Північна Америка. Тут Прибалтика, а тут від Балтика. От. Боже мій. Все. Тепер можемо прокачуватись. Тепер можемо своїх прокачувати. Куда? Куда газанув?